Мій список з п'яти продуктів, щоб бути сильним і здоровим, як кінь. І перший продукт – це печінка. Куряча, яловича, пофіг яка. Це купа заліза, вітаміна А, Б дванадцять, фолієвої кислоти, а ще вісімнадцять грамів білку на сто грам. Три рази на тиждень не обговорюється взагалі. Другий продукт – це яловичина. Червоне м'ясо містить багато заліза. Включай його в раціон кожен день, і анемія тобі не загрожуватиме взагалі. І, до речі, анемія – це не якась фігня, а справді серйозна хвороба. Хвороба дріща. Бо якщо у вас вона є, можете забути, що таке фізичний і розумовий прогрес. Третій продукт – це куряче філе. Дешеве дієтичне джерело високоякісного білка для вашого волосся, нігтів і м'язів. Ти теж повинен їсти це кожен день. Четвертий продукт, мій любимий, це сир і взагалі молочка. Обов'язково кожен день. Це багате джерело кальцію для ваших зубів і кісток. Ну і п'ятий продукт – це яйця. Білок, корисні жири і всі вітаміни і мікроелементи. Бо з цього розвивається живий організм. Офігенний продукт для різноманіття. Не тільки ж одне м'ясо вам їсти. М, Хоча при бажанні можна їсти кожен день. Страшилки про холестерин – це міф. Обов'язково включай ці продукти в свій раціон і будеш здоровим.